Леся Українка, "Вечірня година", коханій мамі. Уже скотилося з неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, уже засвітились у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейко в гаю чувати. Ой, чи так красно, в якій країні, як тут на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов тих діток до сну колише.